Чи може людина, яка не знає української мови, очолювати департамент освіти в Луцьку?
Може.
Сказав Макс, і інтригу ми розкриємо трішки пізніше. Очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар вступив в палку дискусію в інтернетах щодо закупівлі молочки, ну і назвав працівників конкурента кишеньковими недожурналістами. Ну, він фактично перейшов на особистості, пригрозив судом, але так і не навів жодного аргумента на користь того, що закупівлі не були підтасовані під одного постачальника. Ну, нагадаю, що ми говорили про закупівлю для дитячих садочків молочної продукції, і фактично е, умови були виписані так, що перемогу мала би дістатися лише одному постачальнику, ціна якого була найвищою. Ми, знову ж таки, поблажливо ставилися до цієї бурхливої реакції головного освітянина міста, десь там тихенько промовляючи до себе, ну нічого, нічого, ще молодий, не тертий, не звик до публічної уваги, мовляв, перебіситься і заспокоїться. Але в ході цих безкінечних переписок з'явилася підозра, що головний освітянин міста не знає правил української мови, які вчать ще в молодших класах. Ну, наприклад, що не з дієсловами пишемо окремо, або що-небудь через дефіс із літерою «Д», а не «Т». Ну, уявляю, який це удар по всіх вчителях української мови в Луцьку. Ну, напевно, продажі валер'янки в аптеках міста різко зросли. Звісно, цю фразу Бондаря «що-небудь, не позорьтеся» можна вважати як таку, що була написана поспіхом, без усвідомлення. Але, але в коментарях, знову ж таки, йому чемно зробили зауваження е, про те, що там є помилки, надали скріншот з правилами української мови, на що він зверхньо промовив літерами «Вчить правопис». Тобто людина сама не права, але намагається вчити інших е, як правильно. Чи може людина, яка не знає правил української мови, очолювати департамент освіти Луцької міської ради? Тобто не будь-який, а саме освіти.
На жаль, ця прикра випадковість уже з нами трапилася.
Ми ж звикли, що в інтернеті можемо дозволити собі якісь фривольності. Не ставити розділові знаки, не використовувати великі літери, перекручувати слова. Ну, я особисто теж часто нехтую правилами граматики, А, або дозволяє собі якісь певні лінгвістичні вибрики. Ну, наприклад, там русизми, англіцизми, подвоєння літер «ц» замість «ця», ну, наприклад, нравиться, чи там крапка замість апострофа. Але особисто для мене є три смертних гріхів граматики, споглядаючи які моє око просто починає сіпатись. Це коли не з дієсловами пишуть разом, це коли плутають е, и в корені слова, і коли пишуть і, а не и в множині іменників, які закінчуються на к. Наприклад, звуки, а не звуки. Кожен з нас може помилятися, але потрібно мати сміливість визнавати помилки. Якщо ж замість визнання помилок звучить зверхнє повчання, то це вже не про граматику, це про хворобливу самовпевненість.